Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic 4, комплектація Bose, дуже класна комплектація. Автомобіль кінець 2017 року виготовлення, експлуатація з 2018 року, перший облік з 2018 року, мінімальний пробіг 150 тисяч кілометрів, автоматична коробка, LED-фари, LED Pure Vision, максимальні фари. Так, зараз я вам обійду по колу, покажу автомобіль. Спочатку наш номер телефону, як завжди, 096 07 9167, vashcar.com.ua наш сайт, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. В Instagram у нас фото з покупцями. В Viber і Telegram виставляємо на швидше автомобілі. До речі, таких автомобілів у нас є багато в наявності, різна комплектація, різний пробіг, різний колір. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте, є вибір. Це, до речі, бачите, ще двохкольоровий, чорний дах. Отакий сучасний автомобіль. Дуже класний. Є багато опцій зручних, сліпі зони, датчик полоси, датчик знаків, камера заднього виду. Автомобіль весь в рідній фарбі, максимально збережений, доглянутий. Тут, до речі, зроблено велике ТО, замінний ГРМ, масла, фільтра на 147 тисяч, є відмітка про це. Тому потрібно брати і насолоджуватися автомобілем. Все зроблено, доглянуто. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційному сервісі. Весь рівненький, скло все рідне, максимально доглянутий. Так, дивіться, давайте покажу по гумі. Гума в нас нова попереду стоїть, диски тормозні замінені, видно, нові. Колодочка також. Відразу видно, що за автомобілем доглядали регулярно. Так, ззаді гума також нова, диск ззаді видно, що новий замінений, колодочки також замінені. Тобто взагалі класно. Так, ось розміщуються на сліпі зони датчики. Камера заднього виду розміщується. Так, ну по цій стороні у нас все так само, як завжди. Так, безключовий доступ. Відкрили. Тут розміщується у нас датчик, показує, що про сліпі зони. Комбінований салон, шкіряні вставки. Так, пробіг у нас 150 тисяч кілометрів. Так, зараз закрию двері, покажу вам максимально все, що такого є з основного. Максимально великий, найбільший екран. Tesla дисплей його ще називають. Отак от навігація працює повністю на весь екранчик. Так, дивіться, зараз перейду з основних таких самих важливих функцій, які допомагають користуватися автомобілем кожного дня. Безпека — це сигнал про вихід смугу, налаштування про вихід смугу, сигнал про дистанцію. Тобто вона бачить автомобілі, активне гальмування допомагає, гальмує, якщо потрібно. Сигнал про сліпі зони, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло і попередження розпізнавання автомобіля. Тобто дуже багато таких зручних функцій, які допомагають і роблять безпеку в автомобілі. Так, підсвіточка у нас.
Дуже гарно вночі виглядає. Електроручничок, екорежим, старт-стоп. Заводиться кнопочкою, клімат двозонний, підсвіточка. Тобто така велика багата комплектація, така для дітей. Тобто все, що потрібно, навіть більше. Саме таких із головного тут, що LED Provision фари максимальні, дуже класно світять, біле світло, денне таке, дуже комфортно. Так, безключовий доступ. Так, шторочки у нас, як завжди, в сценіках. Так, столики, підлокітник. Все максимально збережено. Позаду розеточки, є оригінальні коврики, ніжки під низом, як завжди. Все максимально. Такий сімейний автомобіль, універсальний автомобіль, автомобіль на кожний день. Максимально збалансований, є кліренс, ергономіка. Багато просто думають, що про Каджар, то це дешевша ціна, але навіть ергономічніший він. Кліренс, можливо, трошечки менший, але загально дуже зручний. У нас батьків теж Сценік 4, задоволені. Так от все максимально збережено. Охайно, комбінований салон. Чистенька, приїхала взагалі. Ідеальний автомобіль. Двокольоровий, бачите, отак от виглядає. Такий. Так, і перейду, покажу багажник. А, до речі, тут ще музика Bose. Про що забув. Тут такі колоночки босешні, є додаткові вставки позаду колоночок таких. Є понизу і тут додаткові такі ще менші. І в багажничок. Так, по багажнику у нас все як завжди, полиця в рівень загруженою площиною. Якщо вам потрібно більший об'єм, спустили вниз, збільшилось на 12 см. Не потрібно, підняли полицю, користуйтесь кожного дня. Під низом можна складати багато різних речей, можна зафіксувати її в такому положенні. Потім ця підлога також піднімається, є запасне колесо, домкрат, повний комплект, сабвуфер босешний, Bose, по-різному його називають. Такий автомобільчик. А, до речі, складається ще з клавіші заднє сидіння, можу показати відразу. От натиснули, склалось, забрали полицю, рівна площина, ідеально взагалі. Хто хоче там перевозити щось для зручності, взагалі ідеальний автомобіль. Так, відразу складемо, все однією рукою робиться.
На жаль, не складається ще. Було б взагалі ідеально, якби воно складалось, то це взагалі б супер. Але і так вже максимально зручно зроблено. Так, і покажу вам далі по фарбі автомобіль. Так, почну, як завжди, з водійської дверки. 140, 141, 134, 123. Це оригінал, все завод. Проєми 59,7, 59,7. Так, позаду у нас 54,4, 68,4, оригінал. 127, 127, оригінал. Так, кришка у нас пластикова. Так, позаду 133, 121. Не спрацювало трошки, коли відходиш, воно 51,5, 60. Так, дверка 134, 134, 157, 135, 62,3, 62,3. Оригінал. Так, крила передні у нас пластикові. 133, 122. Так, і дах у нас двохкольоровий, тобто тут ще додатково верхній шар темною фарбою зроблений. 171, 188. Дуже гарно, стильно. Так вони зробили. Так, ну, кого цікавить, сценіки четверті, телефонуйте. Приганяємо автомобілі в класному стані, оригінальні пробіги, пробіги всі перевіряються. Є великий вибір таких сценіків. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. В Інстаграмі у нас фото з покупцями, також фото з покупцями є на сайті. На сайті є більше фотографій. Це все є внизу під відео за посиланнями. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно викуповуємо нові автомобілі. Автомобілі приганяємо всі технічно справні, в максимально класному стані. Тому кого цікавить, телефонуйте. Всім до зв'язку.